дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – це дата, яку усі європейці пам'ятатимуть і шануватимуть завжди, тому що вона стала вінцем у боротьбі добра і зла, гуманізму і людиноненависництва, свободи і рабства. дев'яте травня – це перемога усіх, хто зі зброєю в руках захищав свою землю і землю своїх сусідів від окупанта, усіх, хто вірно і терпляче чекав з війни свого батька, брата, чоловіка і сина, усіх, хто над людською працею наближав цей омріяний день. У нашому місті День перемоги святкували, як завжди, урочисто. Проте з огляду на останні події у державі дещо сумно. Ветеранів стає все менше. Сьогодні їх у Нетішині всього шістнадцять. Нинішнього року лави солдатів перемоги назавжди залишив Олексій Іванович Троценко, людина, якій Нетішин вдячний своїм народженням.
Я сердечно поздравляю вас с этим светлым праздником, шестьдесят девятой годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. К сожалению, быстро идет время и редеют ряды ветеранов, которые присутствуют на нашем митинге. Нынче, в этот год, мы первый год празднуем День Победы без нашего ветерана Троценко Алексея Ивановича. К сожалению, этот год был достаточно непростым для нас, и из корпуса директоров ушли и Сапронов Виктор Григорьевич, и Смышаев Александр Евгеньевич. Они приложили максимум усилий для того, чтобы город стал городом-спутником атомной электростанции, чтобы у живущих в городе Нетешине была возможность работать на современном предприятии. Честь и слава им, честь и слава ветеранам, которые, отложив в сторону вооружение после победы, возродили из пепелища и руин нашу страну и создали нам условия для жизни. Я сердечно поздравляю всех с этим светлым праздником. Как никогда нам, украинцам, нужны сейчас пожелания светлого и голубого неба, тихой и спокойной жизни, всем, естественно, здоровья, долгих лет жизни, но ветеранам наслаждения жизнью и дай Бог им жизни, дай Бог им здоровья и всего самого лучшего. С праздником Победы всех!
Привітати шановних ветеранів і вклонитися пам'яті полеглих прийшли представники влади, громадських організацій, освітніх закладів, підприємств. Пам'ятати про страшні і героїчні події і з любов'ю берегти те, що маємо – таким був лейтмотив думок, які звучали на мітингу реквіємі.
Сьогодні я хочу сказати, що теж відбуваються події, які Всі ми знаємо, і багато народу, багато наших борців захищає незалежність нашої країни, бореться за свободу, щоб завжди був мир і на сьогоднішній день у нас. І я хочу схилити голови і перед ветеранами, і хочу схилити голови перед загиблими людьми, які сьогодні захищають нашу державу, нашу незалежність, наші права і наші свободи. І закликаю вас всіх до того, щоб ми всі не були байдужими і продовжували боронити нашу неньку країну, нашу незалежну державу, і щоб наше, заради того, щоб наше було щасливе майбутнє заради наших дітей. Слава Україні!
Вшанування пам'яті солдатів перемоги традиційно продовжилося на Лисячій горі. Щемливі акорди музики, море квітів, урочистий залп і солдатська каша під кронами Подільського лісу. Мирне і сонячне небо. Нехай воно буде таким завжди.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, в день шістдесят дев'ятої річниці Великої Перемоги дозвольте привітати вас від Нетішинської міської ради, її виконавчого комітету, від себе особисто та всіх громадян нашого міста з, з цим святом. Хочу подякувати вам за те, що ви подарували нам нашу землю, спасли її від ворога фашистського загарбника. Хай ва-, хай не болять ваші рани, і хай добро і щастя в ваших домівках буде кожен день. Тим, хто не з нами, царство їм небесне. Ті, хто ще в строю, здоров'я їм і довгих років життя. Дякую вам за нашу перемогу, яку ви нам дали.